Дуже хочеться спочатку з вами візит Блінкена до Києва обговорити. Він був несподіваний. Скажіть, а з якою метою приїжджав державний секретар? Тому що, як припускають деякі політологи, прибув, щоб узгодити позиції перед зустріччю в Брюсселі з союзниками по НАТО. Можливо, ви нам розкажете якісь деталі?
Ну, все публічно, ми ж з нашими партнерами взагалі прозоро працюємо. Дивіться, пан Блінкен привіз конкретні речі. По-перше, це фіксація ситуативної допомоги військової на 675 мільйонів доларів, які повинні збільшити наші військові спроможності з точки зору дальнобійної артилерії. Це ключове для нас сьогодні з точки зору, знову ж таки, контрнаступу, правильно, з деблокади наших територій. Це перше. Друге, пан Блінкен запевнив, що абсолютно чітко, незалежно від термінів, скільки буде потрібно, Сполучені Штати будуть активно допомагати Україні і будуть в цьому плані виконувати лідерську функцію. І всі інші країни будуть, ну, я маю на увазі країни-партнери, будуть також активно співпрацювати з Україною. І ви тільки що процитували пана Столтенберга, який точно говорить, що Україна не може програти і не може віддати свою територію, і не може зупинити бойові дії. Підкреслю, це дуже, дуже важливо, зупинити бойові дії, тому що це буде означати кінець української державності. Саме про це і в політичному вимірі говорили з паном Блінкеном. І нарешті важлива складова – це 2,2 мільярди доларів, які підуть для України і інших країн Східної Європи для того, щоб вже в довгостроковій перспективі робити переоснащення армій під натівські стандарти, для того, щоб чітко сказати, що Україна є елементом обов'язкової загальноєвропейської безпеки. Це все ключові такі сигнали, які чітко говорять, що в Росії все йде по плану. Підкреслю, як не парадоксально це звучить, тому що ми набагато швидше прискорили свій рух до європейських цінностей, до Європейського військового альянсу, збільшили можливості свої з військової точки зору і таке інше.
От ми якраз зараз бачимо відео міністр закордонних справ Дмитро Кулеба і Ентоні Блінкен. І я, знаєте, про що подумала? Пару тижнів тому Дмитро Кулеба вкотре заявив, що Україна би хотіла, щоб Білий дім визнав Росію державою-спонсором тероризму. А в Білому домі пару днів тому сказали, що вони не готові цього робити, тому що нібито це буде загрожувати реалізації якихось гуманітарних питань. Чи влаштовує Київ така відповідь?
Давайте так, Київ, безумовно, наполягає на тому, бо ми більш чітко розуміємо всі ризики, якщо Росія не отримує ті юридичні статуси, які потрібно, щоб Росія мала. В тому числі не просто спонсор тероризму, а навіть країна-терорист, тому що вона використовує саме терористичні елементи і технології ведення війни. Але це Україна, бо ми набагато більш розуміємо все, що сьогодні відбувається. Для інших країн, для наших партнерів це більш складні питання, бо це питання відмови від консервативного світогляду, який був притаманний цим країнам. Вони вважали, що з Росією можна вести діалог. Вони вважали, що з Росією можна вести бізнес, що Росія буде якось врівноважувати інші авторитарні і тоталітарні режими. Бо ви ж розумієте, що Росія все ж таки має дружні відносини з не з тими країнами, з якими треба мати відносини, і так далі. Тобто Росію вважали країною, з якою можна мати певні справи. І, на жаль, це привело до того, що Росія сьогодні інтегрована і в економічний простір глобальний, і в політичний, і в геополітичний простір. І для того, щоб все це розірвати, потрібен певний час. І Сполучені Штати дивляться на цю проблематику більш глобально, враховуючи інші точки ризику, які можуть бути. Це і Іран, і Китай, і Північна Корея, і таке інше. Ми це розуміємо. Безумовно, для нас з точки зору війни було б бажано, щоб статус юридичний країна-спонсор тероризму був вже завтра. Пояснюю чому. Тому що це суттєво обмежило бізнес-можливості, економічні можливості для Російської Федерації диверсифікувати свої там енергоносії і отримувати прибутки в інших напрямках, не з Європи, наприклад, а з тієї ж Індії. Тому що як тільки був би статус спонсор тероризму, то Індія обмежила свої бізнес-контакти. Ми це все доводимо світу, і я думаю, з певним часом ми доведемо, і Сполучені Штати чітко будуть розуміти, що це єдина можливість обмежити російські можливості.
За декілька днів до візиту Блінкена до Києва зробили заяву посли країн Великої Сімки. Вони були стурбовані тим, що нависла загроза над незалежністю антикорупційних органів, коли один з депутатів «Слуги народу» запропонував змінити правила призначення і звільнення очільника НАБУ. Скажіть, будь ласка, питання незалежності антикорупційних органів піднімалося на цій зустрічі?
Ну, безумовно, обговорювався весь спектр питань. Ці всі законопроекти і пропозиції, депутати ж можуть пропонувати будь-що і будь-коли, правильно? То вони роблять ці пропозиції, але ж на голосування це не виноситься, бо це питання дискусії, не більше того, це питання внутрішньої політичної дискусії. Так ось, ми вважаємо, що правила змінювати не треба, що треба йти по тим домовленостям, які вже були і попередньо до війни, і під час війни. І я думаю, що ми по цьому шляху дійдемо до правильного фіналу.
Ви сказали, депутати можуть пропонувати будь-що. Це правда. Все-таки там було питання в тому, що депутат намагався протягнути цей закон не через профільний комітет, а через комітет, який не має відношення до НАБУ. І там були такі застереження. Багато хто припустив, що за цією ініціативою стоїть якраз Офіс президента, тому що Офіс президента хоче встановити контроль над НАБУ.
Ви знаєте, Офіс президента стоїть за багатьма історіями. Конспірологія – це така дуже поважна і дуже потужна наука, як я розумію, тим більше в Україні. Але все трошки не так виглядає. Дивіться ще раз, є певна дискусія, є певні наміри певних людей. Це не означає, що Офіс президента не розуміє фундаментальну річ, що має бути прозора держава, має бути обмежені можливості держави втручатись в певні напрямки, в тому числі в правоохоронні напрямки, з точки зору, що це важливо для здоров'я нації. Да? Ну, тобто важливо, щоб були, скажімо так, Правоохоронний аудит дій не тільки держави, але й будь-яких інших, скажімо, інститутів в цій державі. Це ключове.
Вчора відбулася зустріч у форматі «Рамштайн» в Німеччині. Чи задоволений Київ результатами цієї зустрічі?
Абсолютно. Рамштайн 5 – це вже трошки інша конфігурація. Там біля 50 міністрів оборони, вони обговорюють конкретику. Якщо раніше вони обговорювали в тому числі політику, то зараз вони проговорюють тільки оборонну політику. Що це означає? Вони аналізують, як іде війна, які етапи війни, яка потрібна зброя Україні. Вони обговорюють те, що ця зброя має бути якомога швидше надана Україні, бо це важливо з точки зору не тільки захисту територій, а з точки зору захисту цінностей, які мають відношення, в тому числі для європейського континенту в цілому. Проговорювали конкретні в рамках і двосторонніх, і в цілому конкретні плани по поставкам зброї в Україну, конкретна, яка нам потрібна, бо ми ж говоримо тільки про там тяжку зброю, про ті ж системи РСЗО, про певні види керованих реактивних снарядів, про безпілотні системи, про системи, дивіться, ключове, про системи знищення радіолокаційних систем Російської Федерації, які завдають багато шкоди нам і таке інше. Все це вже предметно обговорюється. Чому кажу, що п'ятий Рамштайн суттєво відрізняється від інших Рамштайнів? Тому що є принципове рішення не звертати уваги на будь-які заяви Російської Федерації, що Російська Федерація має покинути всі території України, окуповані, включно з Кримом, і що для того, щоб це було зроблено Україною, ми будемо надавати, ну я маю на увазі наші партнери, будуть надавати нам всю необхідну зброю. Знову ж таки, підкреслюю, якщо раніше всі звертали увагу на заяви Російської Федерації, що не дай Боже ви віддасте таку-то зброю чи таку-то зброю, ми будемо якось реагувати, сьогодні всі розуміють, що немає більше ніяких червоних ліній по відношенню до Російської Федерації, яка скоює такий просто, там, я не знаю, як назвати, обсяг військових злочинів.
Сьогодні Wall Street Journal написав про те, що російський олігарх Михайло Фрідман нібито запропонував виплатити 1 мільярд доларів із власних коштів українському Альфа-банку, нібито на фінансування там різних соціальних, енергетичних проєктів в Україні в обмін на зняття санкцій. Скажіть, будь ласка, як Київ може відповісти на це?
А люди, які про це пишуть, вони не розуміють природу санкцій. Це набагато, не трошки, а набагато глибший процес. Це процес дезінтеграції російського бізнесу з глобальної економіки, не з української економіки, а з глобальної. Тобто санкції проти Фрідмана, наприклад, чи проти будь-якого російського олігарха. Це не питання тільки відносин Україна-Росія в рамках війни, яку Росія веде проти України. Це спроба світової бізнес-спільноти, економічної спільноти поряд з політичною спільнотою відділити взагалі все, що було просякнуто російськими грошима. Дивіться, це ж демократія. Це багато людей, які прийняли рішення, навіть попри те, що це там якимось чином негативно впливає на сумісні бізнеси в Європі, відділити пана Фрідмана чи будь-якого іншого російського олігарха від європейського бізнесу чи від американського бізнесу. Це ж набагато глибші питання. І тут не питання України, тут питання консенсусу. А консенсус сьогодні говорить про інше. Давайте ми повністю Росію ізолюємо, в тому числі всі оці гроші, які певний час російські олігархи і російський великий бізнес вкладав в індустрію так званого російського, проросійського лобі в Європі і в Сполучених Штатах. Все це буде закінчено. І ми на це повпливати вже не зможемо. Не ми, як Україна, не будь-хто інший. Для нас принципово отримати взагалі інші репараційні виплати. Це набагато більша сума. І розмінювати свою репутацію, репутацію країни, яка абсолютно щиро воює за свободу як таку, розмінювати на маленькі суми немає жодного сенсу.